Привіт, друзі! Сьогодні на уроці ми з вами поговоримо про період стародавнього Риму від республіки до імперії, а також познайомимось із правлінням видатних полководців Юлія Цезаря та Октавіана Августа. Завойовницькі війни негативно вплинули на життя римлян і спричинили кризу Римської республіки. Криза в перекладі означає занепад, загострення протиріч, переломний момент у житті суспільства. Розорення селян та зосередження влади в руках купки багатіїв загрожувало республіканському устрою. Рим потребував земельної реформи. У сто тридцять третьому році до нашої ери народний трибун Тиберій Гракх запропонував земельний закон, за яким римська сім'я могла користуватись не більш як двісті п'ятдесят гектарами державної землі. Решту повертали державі, нею наділяли збіднілих плебеїв. Попри незадоволення найбагатіших землевласників, народні збори прийняли земельний закон Гракха. Комісія з розподілу землі успішно вела свої справи, але противники реформи вбили Тиберія та його вісімсот прихильників. Діяльність комісії з переділу земель припинилась. Гай Гракх продовжив справу брата. Десятки тисяч селян отримали ділянки. Закон про створення колоній за межами Італії. Жителі-переселенці також отримували наділи землі. Гай Гракх будував комори та дороги. Супротивники Гая підірвали його авторитет серед виборців, і він програв вибори. Гракх і його прихильники вдалися до зброї. Проти повсталих сенат послав війська. Гай Гракх, щоб не потрапити в руки ворогів, наказав своєму рабу вбити його. Тому розподіл землі припинили. Але народ зберіг пам'ять про трибунів, їм спорудили пам'ятники та встановили статую їхньої матері з написом «Корнелія, мати Гракхів». Після придушення руху Гракхів відбувалося масове обезземелення селян. Розорені селяни подалися в Рим, де роздавали дешевий хліб і можна було отримати якусь роботу. Зубожіння римлян негативно впливало і на римську армію. Збіднілі громадяни вже не могли купувати собі озброєння. Тому консул Гай Марій провів військову реформу і дозволив брати у війська усіх охочих, незалежно від майнового стану. Солдатів озброювали коштом держави, за службу вони одержували платню, а по завершенні служби – земельну ділянку. Поступово солдати стали прихильниками до генералів, які їм платили, ніж до Римської республіки. Навесні вісімдесят восьмого року до нашої ери боротьба між консулами Гаєм Марієм та Корнелієм Сулою за посаду головнокомандувача переросла у громадянську війну.
Громадянською війною називають озброєну боротьбу за владу між громадянами однієї країни. Її супроводжували вбивства, загибель багатьох людей, грабунки, знищення пам'яток мистецтва і культури. Війна закінчилась перемогою Сулли. Було страчено десятки тисяч прихильників та противників багатьох та багатьох людей. Сенат і народні збори оголосили е, диктатуру та диктатором Суллу. У Римі утвердилась одноосібна влада – диктатура. Однак Сулла за два роки е, правління склав повноваження диктатора. Після його правління ситуація в Римській державі загострилась. Найпоширенішим видовищем у Римі були бої гладіаторів. Гладіаторами називали спеціально навчених бійців в стародавньому Римі, які виступали у боях між собою або з тваринами. Для гладіаторських боїв будували амфітеатри, схожі на сучасні стадіони. У центрі розміщували посипаний піском майданчик, так звану арену. У гладіатори віддавали найсильніших рабів, військовополонених або засуджених до смертної кари злочинців. Їх готували в спеціальних школах. Крім піших гладіаторів, у боях брали участь вершники та колісничі. Особливим видом розваг було цькування звірів, яких привозили з Африки. У сімдесят четвертому році до нашої ери гладіатори підняли повстання, яке очолив Спартак. У загін Спартака почали масово стікатися раби, його армія налічувала сімдесят п'ять тисяч бійців. Загін Спартака неодноразово перемагали римське військо, але у сімдесят першому році до нашої ери в битві його було розбито. Після повстання Спартака в Римі знову розпочалися громадянські чвари. Бійки під час народних зборів, сутички на вулицях і дорогах стали звичним явищем римського життя. Водночас створення найманої армії, успішні завойовницькі війни, придушення повстань рабів посилили владу полководців. Відтепер римські воїни корилися тільки своєму воєначальнику. Найвпливовішими державними діячами та полководцями в той час були Гней Помпей, Юлій Цезар та Марк Крас, які об'єдналися для захоплення влади та боротьби із Сенатом. Цей союз отримав назву Першого триумвірату. Триумвіратом називають союз трьох впливових полководців з метою захоплення влади. Члени триумвірату розподілили між собою війська. Завдяки впливу і авторитету ці державні діячі домоглися прийняття будь-яких законів і рішень у Сенаті.
Мріючи про владу над Римом, Юлій Цезар сприяв зростанню могутності держави. Він розширив володіння Риму в Галії та Іспанії, здійснив похід до Британії, придушив повстання проти Риму. Цезарю вдавалося посідати значні виборні посади – понтифіка, що означає вища посада релігійних магістратур, претора, заступника помічника консула та самого консула. Далекоглядний Юлій постійно дбав про свій авторитет серед простого народу. Він фінансував щедрі роздачі хліба бідним, гладіаторські бої та свята. Зростання могутності Юлія Цезаря, особливо під час намісництва в Галії, непокоїло сенат та інших претендентів на владу в Римі. Це призвело до громадянської війни, яка тривала з сорок дев'ятого по сорок п'ятий роки до нашої ери, у якій Юлію Цезарю вдалося перемогти. У сорок дев'ятому році до нашої ери Юлій Цезар на чолі одного з десяти своїх легіонів перейшов річку Рубікон зі словами «Жереб кинуто, Рубікон перейдено», яка була кордоном між Галією та Італією, і розпочав боротьбу з Гнеєм Помпеєм. Після перемоги у боротьбі за владу Юлій Цезар поєднав посади довічного трибуна і диктатора. Він здобув почесний титул імператора, що означало «володар». Зазвичай знатні римляни мали два або три імені. Наприклад, Гай – особисте ім'я, Юлій – родове ім'я прізвище, Цезар – прізвисько. Прізвисько Цезар у давнину звучало як Кесар, що в перекладі означає «слон». Його дали одному із членів роду Юліїв за вбивство слона в Другій Пунічній війні. Юлій Цезар мав надзвичайні здібності, міг одночасно робити кілька справ – писати листа, читати, слухати донесення гінця. Протягом короткотривалого часу свого правління Юлій Цезар провадив активну державницьку діяльність. По-перше, він зосередив всю владу в своїх руках, установив контроль держави над зборами прямих податків. Розпочалось карбування монети з зображенням Цезаря, надання римського громадянства мешканцям провінцій, включення до сенату і магістратур прихильників Цезаря, наділення ветеранів землею в заморських провінціях, календарна реформа, тобто упровадження юліанського календаря.
Цезар не приховував, що вважає республіканський лад застарілим. Він прямо заявляв: «Республіка – ніщо, порожнє ім'я без тіла й вигляду». У Римі почали говорити, що Цезар прагне царської влади, адже вимагав шанувати себе як царя. Серед сенаторів виникла змова. п'ятнадцятого березня сорок четвертого року до нашої ери під час засідання Сенату змовники кинулися з мечами на Цезаря і нанесли йому двадцять три рани, від яких він помер. Цезареві не вдалося завершити реформи і закріпити створений ним у Римі імператорський режим. Сенатори, які вбили Цезаря, намагалися переконати народ, що своїм вчинком вони хотіли врятувати республіку від небезпеки відновлення царської влади. Крилаті вислови Юлія Цезаря. За додатковими джерелами дізнайтеся та поясніть, що означають ці вислови. Рубікон перейдено, жереб кинуто, прийшов, побачив, переміг. Після смерті Юлія Цезаря на владу в Римі претендував спритний юнак, троюрідний племінник Цезаря Октавіан. Перед смертю Цезар усиновив його, тож він став іменуватися Гай Юлій Цезар Октавіан. У двадцять сьомому році до нашої ери Октавіан установив одноосібне правління у володіннях Риму. Період республіканського правління в державі завершився. Римський сенат присвоїв йому ім'я Август, що в перекладі означає «священний, звеличений божеством». В історії Риму розпочався період імперії. Октавіана, який став першим римським імператором, назвали Цезарем Августом, в перекладі «сином Божественного». Як імператор Октавіан Август зосередив у своїх руках повноваження всіх органів колишньої Римської республіки. Така форма правління дістала назву принципата, у перекладі з латинської керівна роль, імператорська влада. Маючи повну монархічну владу, Август увесь час наголошував, що він тільки е, перший серед рівних. Тому він не дозволяв соруджати храми і виготовляти статуї на свою честь. Зовні Август тримався скромно, одяг носив тільки домашнього виготовлення, витканий дружиною і дочкою. Усе життя імператор боявся змов. На засідання сенату він з'являвся в панцирі та з мечем під одягом. Сенатори підходили до нього по одному, кожного обшукували. Октавіана охороняла особиста гвардія, яка називалась преторіанцями.
За правління Августа продовжували існувати тогочасні римські державні установи – сенат, народні збори, прокуратори та вершники. Авторитет сенату був відновлений. Август скоротив кількість сенаторів до шестисот осіб, і сенатори почали обирати префекта міста, який відповідав за охорону порядку в Римі. Август надав сенаторам право займати почесні місця в театрі і цирку і одержувати вищі командні посади в армії. Продовжували скликати народні збори, на яких ухвалювали закони за пропозицією імператора або інших магістрів. Але вибори були, не були вільними, голосували за тих, на кого вказував Август. Великого значення набули прокуратори, яким доручали збирати податки і управляти невеликими провінціями. Опорою влади Августа були вершники, привілейована верства з верхівки плебсу, ті, хто служив в кіноті. З них призначали командирів, преторіанців і прокураторів. Август вважав, що в Римській імперії треба піклуватись не так про здобуття нових, як про охорону вже наявних земель. Із цих міркувань Август не поспішав з новими завоюваннями. Імператор рідко очолював воєнні походи, доручаючи вести їх своїм талановитим і відданим помічникам. Завойовані землі були перетворені на римські провінції. Для зміцнення влади Риму в провінціях Август наділяв землею солдатів-ветеранів. Тут будували міста і фортеці, активно вели торгівлю. Місцеве населення опановувало латинську мову, римську культуру. Але жителі провінцій, незважаючи на ліквідацію деяких податків і прагнення імператора обмежити сваволю намісників, продовжували вважати людьми другого сорту. За часів Августа у всій імперії розгорнулося грандіозне будівництво. Місто прикрасили багатьма чудовими спорудами, створили нову площу – Форум Августа. Римський історик Светоній писав, що Август отримав Рим цегельним, а залишив його мармуровим. У чотирнадцятому році до нашої ери Август помер. Сенат вирішив вважати його одним із богів. З надзвичайними почестями імператора поховали в мавзолеї, а місяць його смерті було названо на його честь. Перевірте засвоєне на уроці. Встанови, чи правильне твердження. Юлій Цезар обіймав посаду понтифіка, вища релігійна посада. У громадянській війні сорок дев'ятого — сорок п'ятого років до нашої ери Юлій Цезар зазнає поразки.
Гай Юлій Цезар став першим, чиє зображення почали карбувати на римських монетах. Особиста охорона Октавіана мала назву вершники. Октавіан став першим римським імператором. Період правління започаткованого Октавіаном мав назву Принципат. Тестові завдання. В якому році розпочався період Римської імперії? Хто став першим імператором Риму? Яку назву має форма правління держави, коли зберігались республіканські установи, але влада належала одній людині? В якому році закінчується правління Октавіана Августа? Завдання на відповідність. Встанови відповідність між історичною особою та її характеристикою. Робота з термінами. Знайди і запиши в зошит терміни та їх визначення. До зустрічі у наступних відео!